Слава! Що тут тебе знак стоїть? Той райвідділ пускає ті машини забрали. А там ніхто не пускає, я
Зараз
Подожди. Вулиця? А, Галечка. Дальше, дальше.
Да, это, конечно, у него проходимость. Это пружины, рессоры.
Дальше, дальше.
Дальше, дальше знімай.
Тут академію.
Тримай.
Добрый день. Меня зовут Дмитрий, я из Киева. В районе Ясенева мы провели 2 дня в снежных заметах. Хотим сказать большое спасибо солдатам Вооруженных сил Украины, которые помогают нам, людям на трассе, в этот трудный момент. Парни, большое вам человеческое спасибо.
Вас хоч обігріли хоч трохи, ні?
Головний герой. Чого потягне?
Як, смачно годують?
Ну а я. Польова кухня то польова кухня. Хватить вже.
Медична служба Академії сухопутних військ на протязі доби надає допомогу постраждалим, ті, хто потребує медичної допомоги. На протязі доби надали порядка 10 чоловік медичну допомогу.
А що саме? От що?
Зверталися з переохолодженням, зверталися з температурою, давали таблетки, давали поради, обогрівали і таким чином.
Не проходить.
Ще двоє порозмовляйте трошки, хлопці. Розмовляємо, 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 двоє, один на одного глянули. Де той кухар, подивіться, очай дає, нормально.
О.
Много проблем дорога, снег, много снег.
Спасибо.
Пожалуйста, пожалуйста. Не дорога, машина проблема, это много снега, закрыта дорога. И на турецкий. Говорю.
Долго вы тут сидели?
Да. Долго, долго, долго.
Сколько сидели здесь?
Меня три.
Дня?
Да, 3 дня туда.
3 дня сидели?
Да, три, три, три.
А откуда вы ехали?
Ила Словакия.
Словакия?
Асгару Словакия награда. Меня груза Киев, потом Словакия.
А сейчас куда едете? На Словакию?
Да, Словакия, Словакия.
Откуда вы?
М?
Откуда вы едете?
С город Словакия. Зелено.
А кто машину вытянул?
Меня фриго. Курт фирма, Курт. Курт транспорт.
Не, а вашу машину кто вытянул из снега?
Снега?
Кто освободил, кто вытянул машину?
Я не знаю это.
Ну, военные или...
Volvo, Volvo.
Я полковник Остапчук Олександр Васильович, начальник Центру забезпечення навчального процесу, призначений старшим по розчищуванню доріг та надання допомоги людям, які опинилися в заторах, надавали допомогу як за допомогою військової техніки, там і продовольством. Вчора оперативно був піднятий особовий склад Міжнародного центру миротворчості безпеки і Центру забезпечення навчального процесу. Прибули сюди, в цей район, де ми зараз знаходимося, і розпочали роботу. За добу було прочищено 40 кілометрів доріг від сніжних заметів. От. 300 видано людям, які опинилися в заторах, 350 дободач сухим пайком. Ну і на п'яту годину ранку була тепла гаряча їжа. Це в нас гречана каша з сушонкою, риба. На даний час проводяться ще розчищувальні роботи особовим складом та технікою Міжнародного центру миротворчості безпеки та Центру забезпечення навчального процесу.
Начальник академії тісно співпрацював з нами на протязі всієї доби, починаючи з 11, 23 години вечора, і по даний час він знаходиться тут. Тісно підтримує, контролює, щоб військові дійсно те, що на нас поклали завдання, справилися.
Начальник автомобільної служби Міжнародного центру миротворчості та безпеки майор Калужна.
Як звати?
Михайло Григорович. Прибули вчора вечором о 9 годині для надання допомоги у відновленні руху по проїзду в районі Ожидова від заметіль, які принесла негода. Ну і цілу ніч працювали, надавали допомогу в розчищуванні доріг. Раді тому, що справились з задачею, допомогли людям, які щиро були вдячні за нашу роботу, витягували з заметіль фури, машини. Ну і, відповідно, все це верталося людською вдячністю.
Бабінська Оксана Юрівна.
Бабінська. А чоловіка її як звати?
Бабінська.
Зятя вашого як?
Чоловіка Михайло.
Михайло. То в неї перша дитинка?
Так. Ні. То в неї третя і четверта дитина, то є третій роки.
Зрозумів. А першій дитинці скільки?
Першій дитинці 4 роки.
Як звати?
Юрій.
Значить, прочистили трасу Київ-Чоп, а ота кусок дороги, як ви з'їжджали, виїхали сюди, вона не розчищена, а нам треба чим поскоріше дітей відправляти реанімобілем у Львів. Машина не проїде. І от нині 09 88 21. Я вийшла на трасу Київ-Чоп, отак, стою і прошу. Їдьте до нас, у нас маленькі діти, у нас тут тако було все. І вони, ну він полковник, він каже, ми ж, а їхали вони на Броди, туди вже їхали. Але дай їм Боже здоров'я, потім сюди цей полковник приїжджав теж. Це є. Ми вам дуже вдячні, пане Остапчук, полковник, ми вас чекаємо в літі на Олеському замку з нашими близнятками, двійнятками, що ви нам так багато помогли. Просто я не маю слів, як подякувати, як сказати. Знаєте, я Марія Михайлівна.
Марія Михайлівна.
А прізвище?
А дитячий лікар, так?
Ось Марія Михайлівна. Так, все. І отаке, от, отака мама. Має четверо дітей. Все, Катя, ну, бачиш, ковдри позбирали, все, що мали, поносили в хаті тепло, створили тепло, створили комфорт.
Я маленький.
Чекаю, дай Боже, і вам теж.
І ще маму далеко. Далеко мама.
Мама гарна, добра, все.
Мама файна. Хай здоровенька був.
Я якраз зараз питався.